На колесі! О, дивіться, колесо.
Так, ми на оглядовому колесі.
Ой-ой-ой, ми шатаємося.
Ми застрягли.
Ні, ми не застрягли, ми просто чекають, ще одні люди сядуть.
А, ми застрягли.
Накінець-то ми прийшли. Куди ми прийшли? На
Помогите! Помогите!
Да,
І де ми катаємося, Сашуня? На оглядовому колесі. Правильно. А скільки радості в дітей.
Там у Києві дуже багато людей, ви бачите?
Да, всі гуляють.
Да, реально. Реально багато. Так, посмотрите. Там, о,
Поїхали.
Дивіться, я стою. Я стою, но вона шатається, я зараз паду, якщо що.
Та не
А покажи, де у нас свіже повітря йде. Маша, виходь.
Отут?
Телефон туди не всунь.
Отут, бачите?
Так, ходити не можна.
Ще отут.
Сідай, сідай коло Саші, знімай.
Нифига себе. Офигеть.
Та ну, та ну.
Кабздик.
Саш, що за слова?
Ой, простите, мадам.
А це що там грюкає? Що це грюкає?
Капець, капець.
Подивіться, ми піднімаємось. Піднімаємось.
Офигеть. Ви бачите?
Все вище і
Ви бачите це? Ви бачите це? Ми навіть церкву бачимо. Дивіться.
А бровари є?
О, ви бачите, ми вже навіть бачимо.
Місто, зараз там Дніпро.
Да, от.
Он місто, ого, скільки нам іти. Я туди не дойду.
Там ще далеко до верху.
Да, наверно, трохи далеко. Трохи далеко.
О!
Що?
Годинник.
Де
Як тебе не любити, Києве мій?
А де?
Ой, подивіться, яка краса. Ось це цей годинник, коли. Скільки там годин зараз?
Шатається, капець.
Сідай. Мамі було б страшно, мама боїться. Отам дивись.
Мама боїться висоти. А тато каже, що всі бояться падати з висоти.
Ось Світа дзвонить.
Офигеть, ми вже на самому верху, я в шокі.
Ну що, зараз спускаємось?
Звісно, спускаємось.
Подивіться, ми на самому-самому верху.
Дивіться, другий вагон.
Це ми вже все, ми вже на самому верху, ми саме верхні, тепер ми вже спускаємося.
Ой, офигеть, мені стрьомно стає.
Сядь, будь ласка. Саша.
Ми шатаємось.
Конечно.
А нас зупинили, тому що там ще хтось сідає. І ми якраз на горі, дивіться, яка краса.
а
Офигеть. Скажіть, що краса нормальна.
Тепер я зараз зроблю.
Така Класна. Просто така класна.
Подивіться, Подивіться.
О, офигеть, ви бачите на цей Київ? Ви бачите на цей Київ?
А де? Бабуся, а чого годинник не працює?
А ну сядьте, встаньте так, щоб я вас сфотографувала на фоні Києва.
Ща.
До мене обличчя, поки ми на висоті. Отак. Все, хватить, все, ми на горі, ми вище всіх. Рада.
Бабуся, що годинник не працює?
Уже електростанцію бачимо. Бачите, оця труба? Труба отака. Така труба.
Ми на горі, ми вище всіх. Ні, вже спускаємося зараз.
Вже спускаємо.
Дивіться, а чого годинник не працює? Ти ж сказала, що бабуся.
Офигеть. Ми вище до цього церкви. Ми шатаємось.
Маш, сідай, тебе сфотографую. Ми вже спускаємося.
Ще Майдан. Ми бачимо Майдан Незалежності.
Сашунька, сідай, я тебе. Сідай. Я тебе сфоткаю. Отак, пам'ять яка. Ну, обличчя ж мені покажи. Отак.
А можеш ще мене?
І тебе.
Дивіться на цю красу. Дивіться на цю красу.
А чого годинник не працює? Що це була за музика?
Навіть оця площадка там. Ми можемо після оглядового колеса ми можемо там піти, якщо там буде колесо. Там безплатно. А ще там щось строїться.
Подивіться, там ми шатаємо.
щось строїться. Бабуся, ти бачиш?
Так, Ходити не можна, сядьте бігом.
Дивіться, ми катаємось. А, ну там вже було написано, да.
Де
А тут так хоча б камера є?
Офигеть.
Камери то нам капець. Ні, а тут камерок нема. Слава Богу.
Да, така краса і так швидко закінчилася.
Ти казала, о, дивіться, який великий дзвінок.
Да.
Ага.
Подивіться, а чого не працює часы? Часы чого?
Ні, вони працюють. Ну, ти ж чув тільки, що музика була.
Да.
Без 15 4 була музика.
Ну і що?
Ви дивіться, там прям Сім, там прям сім дзвінків.
Це воно каже?
Там таких багато, там шість, ой, не шість, там багато, коротше, таких маленьких дзвінок тут.
Саша, сядь,
А тепер уже таке велике таке.
Сядь, Саша, якщо нас зараз.
Вам сподобалось?
Да, дуже, дуже.
Капець класно.
Ладно, всім пока, бо нас зараз насварять. Все, всім пока.
Не Зараз будемо.